Висока температура, нежить, кашель і висипи на тілі – такі ознаки кору, кажуть медики. Заразитись можна повітряно-крапельним шляхом під час контакту з хворим. Недуга не надто небезпечна, ризик пов'язаний із ускладненнями.
Зі сторони верхніх дихальних шляхів, ларингіти, бронхіти, можуть бути пневмонії, розвиватися також енцефаліти і менінгоенцефаліти.
Уникнути таких ускладнень допомагає вакцинація. Якщо ж батьки відмовляються від щеплення дітей, тоді виникає спалах інфекції, як це сталося у Сарненському районі, зазначають лікарі.
Найбільше відмовників від щеплень. У нас в області на сьогоднішній день 4 тисячі відмовників, більше 2 тисяч, 2300 – це відмовники Сарненського району.
Посприяло виникненню вогнища інфекції і те, що захворювання має циклічний характер і такі спалахи можуть виникати раз у 4-6 років. А ще хвороба полюбляє осінньо-зимово-весняний період. Щоб загасити полум'я кору, за тиждень в область має надійти 28 тисяч доз вакцини, яку перерозподілили з благополучних у цьому відношенні регіонів держави, кажуть чиновники з управління охорони здоров'я. І застерігають, вакцина дуже вибаглива до температурного режиму, тому вакцинувати діток потрібно лише у поліклініках, ФАПах та лікарських амбулаторіях, де перед щепленням малюків має обов'язково оглянути лікар. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».